1 вересня День Знань. Історія свята, традиція. В Україні День 1 вересня з давніх давен не просто початок осені. Для мільйонів школярів, студентів, їхніх батьків, а також для вчителів і викладачів це справжнє свято День Знань. Привітання до Дня знань у віршах, прозі, хвилюючі промови батьків-випускників зі сльозами в голосі. трепетні побажання першої вчительки. Підбадьорливі оплиски несміливим кумедним першачкам і море квітів таким є свято 1 вересня. Традиції та святкування 1 вересня не зміняються десятиліттями. Щороку початок вересня шкільним дзвінком скликає у світ знань допитливих дітей різного віку. З цього дня починається офіційний навчальний рік у всіх навчальних закладах країни. Чому новий навчальний рік починається саме в перший день осені? 15 століття новий рік на Росі починався 1 вересня, а всі школи в ті часи були церковними, тому за парти учні сідали саме з церковного Нового року. За іншою версією, найважливіші сільськогосподарські роботи закінчувалися саме з приходом календарної осені, тому випускати на навчання дітей без особливої шкоди для сім'ї можна було саме в цей час. Офіційно як Державне свято і пам'ятний день, День знань був затверджений в СРСР ще з 1980 року. З утворенням нових незалежних держав, 1 вересня День Знань, враховуючи його важливість і актуальність для наступних поколінь, був збережений і закріплений додатковими указами та постановами, відповідний законодавств переважної більшості цих суверенних держав. Це завжди був робочий і навчальний день. Коли в школах починаючи новий навчальний рік, проводяться урочисті лінійки і всілякі святкові заходи, на яких особлива увага приділяється звичайно ж, першокласникам, тим хто перший сідає за шкільну парту. Для решти учнів і студентів цей день також наповнений різноманітними святковими заходами. Першим уроком у шкільних навчальних закладах проводять урок миру. Потім уроки тривають по звичайним розкладам, але, як правило, з особливою лояльністю з боку викладацького складу. Для учнів всіх середніх спеціальних і вищих навчальних закладів, особливо для першокурсників, проводяться урочисті збори та інші святкові заходи, що підкреслюють особливу важливість освіти і вибраного ними шляху оволодіння і підвищення своїх майбутніх професійних навичок. На День знань школярі завжди одягалися особливо урочисто. У часи незалежності 1 вересня День Знань учні та дитсадківці зустрічали у традиційному варіанті Білий Верх темний низ, хоча більш практично та святково одягнути вишиванку. 1 вересня звучать привітання на адресу усіх учнів і викладачів. Це День квітів та листівок. Це свято, яке не обходять своєю увагою керівники міст і районів. Адміністрації самих різних ран. Це певний підсумок величезної підготовчої роботи, яка передувала початку нового навчального року, нового освітнього процесу. У цей день ми поспішаємо приєднатися до привітань на адресу всіх, завдяки кому ми маємо таку чудову можливість бути освіченими людьми. Здоров'я вам і благополуччя, миру і любові!